Головний міжнародний візит лютого: Джо Байден приїхав до Києва. Чи був цей візит несподіваним? Про що взагалі домовилися Зеленський та Байден? І як США змінюють своє ставлення до перемоги України? Ми розкажемо вам про це все зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Сергій, а ти взагалі пам'ятаєш, коли останній раз президент США приїжджав в Україну?
Да, я навіть був на цьому візиті, це був дві тисячі восьмий рік, прямо перед сумнозвісним Бухарестським самітом НАТО. Тоді до нас приїжджав президент Буш. Ну, да, молодший, звичайно, <laughs> дві тисячі восьмому.
Молодший. Да, до речі, в дев'яності американські президенти досить часто приїжджали в Україну. Це було пов'язано із вимогами по ядерному роззброєнню. А після того, як ми це зробили, це фактично вони і зупинилися. Звичайно, що після чотирнадцятого року вага України для США зросла, але Барак Обама так і не приїхав, його за це критикували, а від Дональда Трампа ніхто особливо і не очікував.
А от від Байдена очікували тривалий час, ну от зараз а, він зробив це, приїхав до Києва, попри те, що йому навіть не рекомендували це робити. Але про це, мабуть, варто поговорити окремо. Про те, що візит відбувся в абсолютно безпрецедентній для США а, ситуації. Взагалі, президенти Сполучених Штатів Америки майже ніколи не їздять туди, де триває війна, а тим більше туди, де в цей час вони не контролюють небо. Мені видається, що за, ну, в новітній історії подібних візитів не було взагалі ніколи, тобто це вперше.
Ну, принаймні, з часів Другої світової
А ну, тоді, власне, контроль неба був такий умовний, але у Штатів була причина, чому вони довірилися і чому, власне, навіть, ми всі бачили ці кадри, Джо Байден спокійно ходив Михайлівською площі під час того, як почалася повітряна тривога.
в нього були гарантії безпеки.
По суті, так. Вже Сполучені Штати, Білий дім офіційно визнали, що прямо перед візитом Байдена до Києва, в той час як тут майже ніхто про це не знав, крім вузького кола осіб, росіяни про це знали. Тобто по військових каналах США прокомунікували в Росії, що зараз буде таке, що вам краще не робити помилок і не бити ракетами по Києву. Ну, не знаю, чи вони говорили, власне, про візит самого Джо Байдена, але вони були впевнені, що ну, ця поїздка пройде без реальних ракетних атак. Я думаю, що саме через це Джо Байден був настільки спокійним і, найголовніше, його охорона була настільки спокійною, коли він гуляв Києвом попри повітряну тривогу.
Візит дійсно був настільки несподіваний, що ніхто про нього не знав.
Ну, звичайно, <laughs> завжди є хтось, ну, умовно, Зеленський про нього знав, але у мене є чітке відчуття на базі того, що я знаю, власне, про хід підготовки, про те, як була комунікація, є відчуття, що до буквально останніх кількох днів Навіть сам Білий дім не комунікував Києву про те, що Байден приїде. Ну, там, звичайно, розуміли, що в будь-який момент, якщо Сполучені Штати повідомлять Україні, що Байден хоче заїхати до Києва, його тут будуть чекати. Дуже схоже, що заради Байдена навіть був перенесений інший візит. Це візит Джорджії Мелоні, прем'єр-міністрки Італії, яка спочатку планувала приїхати в понеділок, а потім змістилася на трошечки пізніший термін.
Да, дійсно, було фактично два повідомлення з різними датами, двадцятим і двадцять першим.
Крім того, відомо, що наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба до останнього дня планував бути у понеділок у Брюсселі, де відбувається засідання Ради міністрів Євросоюзу у закордонних справах саме щодо безпеки. І ну, в Брюсселі вважали, що він приїде. І, ну, власне, він був у Мюнхені і, схоже, планував їхати. Але, схоже, що наприкінці минулого тижня, можливо, навіть вихідними, Байден підтвердив, він готовий приїхати до Києва, він готовий приїхати до Києва в понеділок. І, до речі, те, що йдеться саме про Київ, це теж було до останнього моменту не ясно. Були реальні варіанти, і зараз це вже визнається Сполученими Штатами, що вони прораховували зустріч президентів у Львові. Ну, тобто, запропонувати Зеленському, що Зеленський подорожує у Львів і Байден подорожує у Львів, тому що Байден був у Польщі, йому тут, тут нібито поруч. Але, як стверджують американські джерела, Байден особисто наполіг на тому, щоб їхати в Київ, і це ясно, тому що Київ – це, ну, такий символічний, символічна точка опору України, місто, куди приїжджають іноземні лідери. Поруч із Києвом розташовані місця, де росіяни вчиняли свої воєнні злочини. Ну, ясно, що Байдену навіть потрібно було навіть для свого електорату показати, що він не боїться їхати саме до столиці, що він в цьому сенсі не гірший за всіх інших європейських і західних лідерів.
Тепер давай поговоримо про результати візиту. Якщо чесно, я трошечки розчарований, тому що, ну, від такого, від, зазвичай від візитів очікують якихось подарунків. Тобто, що Байден привезе, ну, якщо не патріот, то що? Щось дуже вагоме.
Ну, патріот, да. Патріоти вже давали, а я відповім на твоє питання, але перед цим нагадаю, що, звичайно, варто підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили, і обов'язково лайкніть це відео, щоб пояснення візиту Байдена побачило якомога більше глядачів. Ну і питайте нас у коментарях, якщо вам щось не ясно, або якщо ви хочете побачити нове відео за темою, яка вас цікавить. Так от, щодо, власне, результатів. Звичайно, хотілося б більше. Особисто я мріяв про те, що Байден тут, у Києві, оголосить про те, що ну, варто вже думати над винищувачами. Це не означає, що їх би надали завтра. Це суто, ну, Технічно неможливо. Я маю на увазі, звичайно, винищувачі сучасні, західні, на кшталт еф шістнадцять, або обговорювалося також А десять, це інший тип літаків, які зараз США будуть знімати свого озброєння, ну і могли би віддати Україні. Тобто була мрія про те, що нарешті Штати зроблять цей крок. І до цього кроку, ну, власне, скажу відверто, якби в США все-таки мислили більш стратегічно, на мою думку, їм варто було би вже перейняти цю ініціативу, тому що зараз США починають відставати від деяких держав Європи, від тієї ж Франції, від Британії, до певної міри Нідерландів, можливо, навіть Швеції, які всерйоз обговорюють надання літаків Україні. Штати тут обережніші, вони кажуть, що це поки що не той крок, в якому вони впевнені у сенсі небезпек від росіян. Так, так чи інакше, цього не сталося, підкреслю, публічно. У мене немає розуміння того, чи не сталося цього не публічно, тому що все-таки розмова із Зеленським була, і після цієї розмови а, на, власне, спільній зустрічі прозвучала фраза про те, що були досягнені певні домовленості, які матимуть дуже серйозний вплив на ситуацію на полі бою.
Але візит важливий саме як символічний крок.
Це так.
Зеленський розмовляє з ним і так регулярно по телефону. Ну, вони нещодавно мали особисту зустріч у Вашингтоні. Тобто, фактично говорити, що немає цього контакту, не можна.
Це так, але не так, як, як ти любиш казати час від часу. Насправді, дійсно, по телефону вони багато чого обговорюють, але як засвідчує практика з іншими візитами, от, наприклад, нещодавно ми, Європейська правда, спілкувалися, ну, точніше, наша колега Івана Костіна спілкувалася із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Це інтерв'ю є на сайті, ми лишимо у описі лінк на нього. І е, Марк Рютте сказав, що да, дійсно, він багато разів говорив із Зеленським телефоном. Але саме зараз, саме на цій е, зустрічі в Києві, коли він приїхав особисто до Зеленського, він зміг зрозуміти, чому Україна настільки чітко вимагає надання їй літаків. Бо особистий контакт, коли ти ну, от, відчуваєш співрозмовника, він кращий. Тому все-таки а, візит – це трошки інше, ніж розмова телефоном. І є шанс, що дійсно щось таке прозвучало. От, наприклад, якщо ми говоримо навіть не лише про літаки, я відверто скажу, я не знаю, чи наша сторона українська, тобто Зеленський, ставили руба на зустрічі із Байденом питання літаків чи ні. Тому що із джерел, ну, власне, те, що я чув, наприклад, минулого тижня на Мюнхенській безпековій конференції від наших українських посадовців, що зараз все-таки найключовіше питання – це а, снаряди, амуніція а, і Важке озброєння, тобто більше гармат і більше танків. Ризикну припустити, що саме зараз на зустрічі із Байденом Зеленський отримав певну обіцянку саме щодо цього, тому що да, літаки важливі, вони нам особливо важливі, коли ми будемо говорити про повернення Криму, але для контратаки на сході України нам най-най-найважливіше зараз все-таки наземне обладнання. Будемо сподіватися, що ближчим часом воно від США надійде.
Добре, по зброї, як бачимо, що є надія, але поки немає підтверджень. А політичний сигнал, що в політичному сенсі дає візит Байдена
Під час самого візиту заяв прозвучало мало. Ми, ну, я дуже розраховую, що ми почуємо заяви за підсумками цього візиту днями. Байден у Польщі, ти абсолютно правий, там буде виступати Байден і, можливо, ми почуємо від нього якісь сміливі саме політичні заяви.
у Польщі?
Але, чесно кажучи, я зараз а, не можна сказати, що радий. Ну, взагалі в цій ситуації це трошечки некоректне слово, але а, я задоволений тим, як змінюється позиція Штатів. Штати були дуже обережними у питанні а, завершення війни або того, чим має завершитися війна. І зараз, от саме цими днями, а, зокрема на тій же Мюнхенській конференції, яка передувала візиту Байдена, ми почули від США заяви, які, ну, не те, що перевертають з ніг на голову, але принаймні ставлять твердо на ноги позицію Сполучених Штатів про те, що перемога України, яка, по-перше, точно буде, а по-друге, вона має однозначно включати вихід на всі кордони України з Росією станом на дев'яносто перший рік. Тобто повернення і Донбасу, і Криму. Про це дуже чітко сказав держсекретар Ентоні Блінкен, і він би зі своєї ініціативи цього не говорив.
It is fundamentally against the interests of every other country around the world uh, to wind up with a result that somehow vindicates the seizure by force of territory, that validates that. Because if we do that, we will open a Pandora's box around the world, and every would-be aggressor will conclude that if Russia got away with it, we can get away with it. And that's not in anyone's interest because it's a recipe for a world of conflict.
І ти знаєш, щоб підсумувати, в мене є враження, що цей візит ще буде впливати і надалі. Всі, хто знають Байдена, підкреслюють його таку велику, високу емпатичність. Він дійсно реагує на людське горе. Пам'ятаєш, коли він був минулого разу в Польщі, він їздив до українських біженців, які були на стадіоні, знаходилися. І це теж вплинуло на його позицію, як потім визнають. Мені здається, те, що він був в Києві. Я не знаю, поїхав він в Ірпінь чи Бучу, можливо, і поїхав. Чи навіть будь-як нічого не їхав, він бачив сліди російських військових злочинів навіть по дорозі в Київ.
Навіть в поруч із Михайлівським собором, де він, власне, ну, бачили, що він проходив, стоїть спалена російська техніка, а також час від часу там виставляються українські цивільні автомобілі, в яких росіяни розстрілювали людей. Я з тобою повністю Погоджуюся про те, що це має вплив. Якою б цинічною не була міжнародна політика, але політики найвищого рангу, вони теж люди. І в цій ситуації, коли Україна воює за, за загально визнані світові цінності, за людські цінності, воює проти зла, а правда на нашій стороні, і саме це допомагає нам щоразу схиляти на нашу сторону іноземних політиків, які бачать це своїми очима. І ну, лишається, звичайно, сподіватися на те, що е, навіть той прогрес у, у позиції США, який вже є зараз, він буде перевершений, що ми отримаємо і те, що нам потрібно, і підтримку Сполучених Штатів у політичному тиску на Росію навіть більше, ніж вони здійснюють зараз. Ну і, зрештою, звичайно, за допомоги Сполучених Штатів, за допомоги американської зброї звільнимо повністю Донбас, Крим і зупинимо російську агресію. Далі, звичайно, буде непростий шлях, як стримати Росію, але тут теж будемо сподіватися на допомогу американських друзів. А ви почуєте про зміни у двосторонніх відносинах першими на «Європейській правді». Обов'язково підписуйтеся, лишайтеся з нами і до нових зустрічей.